Привіт! Робимо сьогодні з вами святкову новорічну мальвінку за кілька хвилин. Для цього нам знадобляться позавчорашні локони, як бачите, в мене ледь-ледь підкручені кінчики, резинка, а також кілька невидимок для того, щоб ми могли заховати нашу резинку. Для цього беремо наш гребінець, у мене металевий хвостик, і визначаємося, де ми хочемо зробити хвостик, щоб він був у нас як мальвінка, чи щоб він був на найвищій точці об'єму. Це для мене зручна висота, зручне розташування, тому саме тут у мене він і буде фіксуватися. Ви дивіться по ваших побажаннях. Ставимо його, не відриваючи руки, проводимо до низу і заходимо трошки за вухо і йдемо до мочки нашого вуха. Далі зупиняємося і, знімаючи вліво-вправо з нашого хвостика волосечко, відділяємо. Оп, оп, розділили і так само робимо з іншого боку. Виходить, що ми відокремлюємо ось таке віконечко і знову на нижню мочку вуха, і робимо зверху один хвостик. А ось це волосечко залишається в нас, і воно нам придасть довжини. Що ми далі робимо? Волосся, яке ми залишали, ми його можемо заколоти, можемо просто залишити. Як бачите, довжина не забирається. А ось це, що все верхнє, збираємо в зручний для вас хвіст, який ви любите, тугенький чи не занадто тугенький. Наша задачка ще забрати півники, так як ми в попередньому відео робили локони, обов'язково його подивіться, воно відкрите, доступне, безкоштовне. Це в нас локони були на двадцять восьму плойку. Незважаючи на зиму, на вітер, вони вижили. Оп, і ми формуємо хвіст, тобто забираємо ось це все наверх. Ну і так як я люблю собі залишити такі пейсики, як їх назвати, я виділяю собі по лобних впадинах ще такі коротиші. Раз, одну сторону, їх можна, до речі, додатково підкрутити. І в іншу сторону. Це не чолка, але це те волосечко, яке прикриває те, щоб я хотіла, <laughs> щоб вони прикрили. Ось такі. Не повністю чолка і, типу, не будуть заважати, можна їх зробити такими зигзагоподібними, щоб вони не були чіткими. Ну, типу, як вам більше подобається, щоб були чіткі лінії або щоб були не досить тонкі лінії. Нагадаю, що в мене тут є начос, в мене тут є пудрочка, тому я зараз нічого не додаю. Якщо ви будете робити це на свіже волосечко, спочатку накрутите локони. І так, я собі сформувала, що в мене буде ось тут зверху хвостик. Беру резинку, беріть звичайну тканеву резиночку, яка у вас є. В мене просто була під рукою цей телефонна <laughs> слухавка, я її взяла. Зробили, поставили в потрібне місце, відрегулювали, щоб це було посерединці. Далі або ручками, або хвостиком металевим, тримаючи резинку, ми ставимо об'ємчик, підтягуємо його, щоб він у нас був збоку, і проводимо так, наче наперед і наверх, щоб наші всі півники вирівнялись. Раз, два. Перестарались, Не спішіть, притискаємо. Ось тут тримаємо, притискаємо, щоб не вилетіло. У мене тут коротше волосся, ну, типу як чолка, і може бути сюрприз, може вилетіти десь пасмочка. Збоку теж тут, якщо вам потрібно там приховати вершину вушка, можете підтягнути ось ці проборчики, і вони у вас будуть триматися. По суті, наша мальвінка готова, але ж нам потрібно сховати резинку. Для цього піднімаю хвіст, беру ось тут знизу пасмочку, яка у нас буде і довга, і не забере зайвого. І цією пасмою можна її начесати, а можна просто обкрутити навколо резинки. Можна зробити начос і приклеїти, наче її сюди. Я просто два разочки обкрутила, мені цього достатньо. І далі беру свої невидимки і хрест-навхрест ось тут просто заколюю. Раз в одну сторону і раз в іншу сторону. Я все думаю, що я світліша, але в мене волосся вимилось, тому краще брати невидимки під колір вашого волосся. Все, ось моя чолка, <laughs> вона лежить собі. І дивіться, якщо ми робимо мальвінку із волосся, яке піднімаємо все наверх, у нас з вами ось така довжина, да, зафіксувались. І якщо ми додаємо волосся, яке в нас було на потиличці, в нас ще з'являється близько десяти сантиметрів. І виходить, що ого, яка мальвіна. І так само дивимося назад. Ось у нас волосечко, якщо ми підбираємо все, да, до, така довжина. І ось волосся, якщо ми залишаємо нашу таку потиличку, якою ми прикриваємо хвіст, і виходить, наче таке продовження. Надіюсь, вам така ідея зрозуміла. Надіюсь, вона вам сподобається, пригодиться і буде святковий настрій <laughs> у вас завдяки цій зачісці, яку ви собі швиденько можете зробити. Тому з наступаючим новим роком! Робимо швиденько собі зачіску, швиденько задонатили і будемо із вами зустрічати новий дві тисячі двадцять п'ятий переможний рік. Дякую за перегляд. Ми впоралися значно швидше, але поки поговорили, пройшло п'ять хвилин. Пока-пока.